Доброго дня! Сьогодні, шістнадцятого лютого, Україна відзначає державне свято – День єднання. Воно було започатковано майже перед початком війни. Сьогодні цей день набув особливого сенсу – показати усьому світові, що ми як ніколи єдині та попри все будемо відстоювати свою незалежність та своє майбутнє. шістнадцятого лютого в українських містах і селищах піднімають державний прапор і виконують гімн. Наша єдність має залишитись міцним ланцюгом, який захищає та оберігає всіх нас і Україну. Символом цього дня є жовто-блакитні долоньки єднання. Тож давайте разом з вами поєднаємо наші долоньки у аплікації. Для роботи нам потрібні картон білий, жовтий, блакитний, папір кольоровий, жовтий та блакитний, клей, ножиці, олівець та серветка.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. Кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, Мірі. Лети, лети, мов синку, лети. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Ось такі долоньки в нас з вами вийшли. Вітаю вас, діти, з Днем Єднання! Бажаю, аби ми всі українці, які вірять у перемогу, були здоровими, рішучими. І нехай наша єдність дарує нам крила та надію. Бережіть себе!